З першого липня за порушення санітарного законодавства торговий центр «Мальва-Пасаж» можуть закрити. Про це на зустрічі з власниками окремих павільйонів та адміністрацією закладу повідомив головний санітарний лікар міста Микола Недоступ. Каже, без погодження з контролюючими органами тут провели реконструкцію. Відтак на місці туалетів першого та другого поверхів відкрили нові торгові павільйони, а вбиральні перенесли на третій поверх.
Законодавець чітко передбачив, що е, вигоди ці або санітарно-гігієнічне обслуговування має бути таким, щоб було вигідно в першу чергу людям. І другий момент такий, що законодавець чітко так само передбачив, що люди, інваліди мають так само бути забезпечені цими вигодами. І не може бути інвалід на костилях збиратися на третій поверх.
Тепер, каже Недоступ, у підприємців є два варіанти виходу з ситуації – або відновити знесені туалети, або погодити реконструкцію з контролюючими органами. За повернення вбиралень на попередні місця виступають власники сусідніх торгових павільйонів, адже будівельні роботи ініціювала адміністрація.
Я думаю, що за півтора місяця ця справа буде вирішена. Цей. Їм дали час півтора місяця. Я думаю, що якщо їм вистачило там два тижні завалити і зробити нові магазини, то за півтора місяця можна відновити все назад.
Я думаю, що цих два магазини, яких вони зробили собі лишніх замість туалетів, якими користувалися всі люди, то можна їх теж, у них є ще і третій, і четвертий поверх, і там іще масандра. Я думаю, що їм хватить цього.
В адміністрації «Мальви-Пасажу» стверджують, теж зацікавлені у нормальній роботі торгового центру. Однак там наразі чекають рішень судів та перевірок прокуратури.
двадцять п'ятого травня буде чергове засідання в господарському суді, тому робити будь-які висновки я, звичайно, не можу. Дочекаємося відповідного рішення суду, коли воно набуде чинності законної. От, дочекаємося рішення, скажімо, висновків прокурорської перевірки. От. Ну і будемо усувати порушення, якщо воно буде визнано дійсно наші дії незаконними, то будемо усувати порушення.
Реконструювати «Мальву-Пасаж» дирекція вирішила, зважаючи на юридичне право власності на туалети та коридори. До того ж, запевняє адміністрація, внаслідок ремонту вбиралень у торговому центрі не поменшало.